Зараз е, маю честь представити гостей наших, які є у нашій студії. Це отець Максим Кролевський, священник Свято-Троїцького храму Української греко-католицької церкви у Полтаві, та Ігнатій Москалюк. Е, будь ласка,
Чин святого Василія Великого, екзорцист, настоятель монастиря отців Василіян у місті Червоноград, Львівська область.
так. Давайте розкажемо про те, з якою метою ви завітали, зокрема, до Полтави. Отож,
Будуть проводитися духовні науки, наскільки ми знаємо. Що це таке, розкажіть нам.
Ну, в першу чергу, хотілося б всіх наших телеглядачів привітати нашим християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! А отця ми запросили, тому що в часі Великого посту, який ми тепер переживаємо, ми вже маємо таку добру, гарну, побожну традицію запрошувати когось цікавого, якусь таку дійсну особистість, яка має глибокий духовний досвід, для того, щоб в часі Великого посту ми могли дещо по-новому пережити, переосмислити якісь навіть християнські цінності. І, власне, з отцем ми вже досить давно знайомі. Напевно, наша така дружба чи знайомство ще розпочалось з двохтисячних років, коли ми познайомилися в семінарії, а потім зустрілися з ним так на таких от курсах підвищення кваліфікації для священників, де я знав, що отець є настоятелем, що отець є настоятелем одного монастиря у Львівській області, що отець є екзорцистом, що отець читає різні такі молитви на звільнення, на оздоровлення. От, і, і дуже захотілося мені отця Ігнатія запросити до нас в Полтаву, тим більше, що він ще тут ніколи не був, що він познайомився з нашим полтавським суспільством, що він побачив, як виглядає наша полтавська галушка, а також, щоб він поділився таким своїм духовним досвідом з нами, от, щоб ми могли знову таки ж по-новому переосмислити навіть якісь свої цінності, відповідно до яких обертається наше життя у часі Великого посту.
так, отець Ігнатій, тоді запитання до вас. Давайте, як то кажуть, взагалі розкриємо поняття василіанського чину. Взагалі, що це таке? Ми знаємо, що чотириста років вже існує, відповідно, даний орден. Розкажіть про це. Да, я так розумію, що буде і відзначення, певне, даної події. Але спочатку все ж таки розкриємо, що це таке василіанський чин в Україні.
тисяча шістсот сімнадцятий рік. Митрополит Київський Йосиф Вільямин Руцький, він задумав зробити реформу чернецьк-, чернецтва в Київській митрополії.
Він побачив тоді на той час такий, я би так сказав, жалюгідний стан <clears throat> цілої ієрархії, зокрема в монастирях. І тому, дивлячись на структуру західних чинів, орденів, він задумав зібрати мон-, е, київське монашество в один орден, який буде підпорядковуватися головному настоятелю. І в такий спосіб можна буде зробити реформу церкви. Тобто, що він мав на увазі? Перш за все, він побачив, що душею духовного життя церкви це завжди були, є і будуть монастирі. В монастирях, якщо дати добре виховання, то народжуються добрі священники. Пізніше з цих священників обирають єпископів, і в такий спосіб е, виховується, я би так сказав, нова еліта церкви. І для того, власне, що чому іменно чин святого Василія Великого? Тому що більшість монастирів у Київській митрополії жили за правилами святого Василія Великого. Ну і, відповідно, орден, який би мав бути новий створений в Київській митрополії, теж був названий іменем цього великого святого. Тому і звучить чин святого Василія Великого.
Так, ну і звісно, що варто поговорити про екзорцизм. От уже отець Максим Кролевський вже сказав про те, що да, молитви на звільнення, дещо є певні стереотипи щодо екзорцизму як такого, це є вплив, звісно ж, масової культури, різноманітних фільмів і так далі, і так далі. Ось, тобто, з одного боку, можливо, якось так розвінчати дані міфи, тому що є, да, стереотип, що священник-екзорцист, то він приходить тоді, коли в людину там вселився, не знаю, демон так, і так далі, і так далі. Да? Ось, я так розумію, що це набагато ширше поняття, можливо, навіть абсолютно протилежне даному те, що складається у суспільстві враження. Розкажіть, будь ласка, про екзорцизм і про священника-екзорциста.
Отже ж, перш за все, ми добре з вами розуміємо, що ми живемо в унікальному світі. Світі, який складається з двох сфер – сфери матеріальної і сфери духовної. Отже ж, також я не буду вглиблюватися в певні такі глибокі моменти, але ми, кожен з нас відчуває вплив добра і вплив зла в цьому світі. І <clears throat> навіть, <clears throat> навіть те, що, наприклад, можемо побачити сьогодні фільми, які пропонуються. Наприклад, дуже багато фільмів жахів є. Також можемо побачити, дуже багато пропонується окультизму.
Так.
Особливо, коли зайти в наші книжкові крамниці. Наприклад, я ніколи так не зустрічав багато окультичних книжок, які, які зараз є в сьогоднішньому, в наших крамницях, в наших магазинах. І найцікавіше є те, що заохочується до, вже до тих таких спіритичних сеансів молодь і дітей. Тобто їх зацікавлюється, і пізніше з людьми діються від, якісь такі цікаві речі, на які ми не можемо дати інколи відповіді, що з людиною трапляється. Ось, і, власне, <clears throat> для цього є, є окреме таке покликання служіння, яке ми називаємо читання молитов на звільнення. Тобто екзорцизм – це не тільки є молитва виганяння з людини злого духа або над людиною, яка опанована злим духом, але це також допомогти людині визволитися від, від певних моментів в її житті, від, від, наприклад, від злих думок і так далі, які людину починають мучити. І тоді в такому випадку священник зобов'язаний людині допомогти, вислухати її, а навіть якщо є потрібно, навіть і прочитати певні молитви. Отже ж, екзорцизм – це є, я би сказав, це є молитва звільнення більше. Молитва звільнення людини, як, як, ну, як, яку напастує злий дух. Ну і ми до цього є покликані.
Так, отець Ігнатій, цікавить питання, як сьогодні відбувається монаше життя і чи є, наприклад, молоді люди, хлопці, які готові також присвятити цьому своє життя і все-таки вступити до монастиря?
Бачите, вже я повернуся до святого Василія Великого. Коли ми говоримо про монаше життя, то святий Василій Великий сказав дуже просто, що монах – це є досконалий християнин, тобто той, який в досконалий спосіб наслідує Ісуса Христа, Христа убогого, Христа послушного і Ісуса Христа чистого. Отже, і монаше життя базується на трьох обітницях – убожества, чистоти і послуху. Ось. Сьогоднішній день, так як і, як і тисячу років тому назад, монаше життя має єдине покликання. Це є покликання святості.
І, певно, є певні ідеали, до яких людина стремить наблизитися найближче до Христа, до Його любові. І на сьогоднішній день також не бракує і хлопців, і дівчат, які хочуть своє життя посвятити Богові. І це є дуже добре. І так як митрополит Йосиф Вільямин Руцький, він бачив в монашому житті дух церкви, духов, духовне, тобто духовний розвиток церкви, так і сьогоднішній день монастирі е, виконують ту саму функцію. Вони допомагають людям зрозуміти покликання, зрозуміти своє духовне життя. І тому моє завдання приїхати сюди до Полтави ніщо інше, як наблизити цими науками, які ми називаємо реколекції, наблизити людину ще ближче до Бога, допомогти їй зрозуміти, для чого вона є покликана, чому вона живе, яка, яка мета людського життя взагалі, як такої. Тобто допомогти людині пізнати Бога. А це, іншими словами, називається одним словом віра. Допомогти людині зрости у вірі.
Так, отець Максим, тоді запитання до вас, як то кажуть, більш докладніше про ті заходи. От, власне, що буде відбуватися, ми зрозуміли, коли, де, як. От.
Найперше хотів би так само звернутися до наших дорогих полтавців з таким закликом, щоб коли дійсно є десь присутність навіть якогось негативу, якогось зла, чи дійсно якоїсь такої ситуації, з якою вони не можуть розібратися, щоб вони не йшли до екстрасенсів, до бабок, до астрологів. От, тому що ці люди, може, навіть самі не здогадуються, що вони служать не Богові, а темним силам. Тому що в кінцевому етапі всі приходять потім до священника, щоб священник читав молитви, щоб Бог за посередництвом нього визволяв від тої проблеми, які наробили ті люди, які служать дияволу. От. І запросити всіх, бо завтра, в суботу, отець Ігнатій в нашому храмі в районі Г Р Л, Свято-Троїцькому храмі, там вулиця Липнева, тридцять два, буде у нас свята літургія Івана Золотоустого, і потім опісля отець дасть лекцію і буде проводити таке соборування, тобто спеціальні молитви на зцілення таке фізичне. До... Потім так само будуть молитви на звільнення. Хто дійсно потребує, має потребу в таких молитвах, відчуває якийсь неспокій душевний, можливо, має якісь хвороби такі, що вже досить довгий час десь ходить по лікарням і фактично лікарі, можливо, є безсилі допомогти. То ласкаво запрошуємо, щоб прийти і отримати таку можливість, так як наш отець є тут, наш священник, щоб за посередництвом цієї молитви Бог подіяв в їхньому житті, вони могли дістати зцілення.
От, е, сьогодні так само ввечері в шостій годині на Пушкіна сорок три Б ми будемо мати таку хресну дорогу, е, таке богослуження, де отець буде ділитися під час ці-, цього богослуження так само своїми думками. Тому що сама хресна дорога, вона має чотирнадцять таких зупинок, чотирнадцять стацій, тобто коли Христос цією хресною дорогою йшли, і йшов, і ми так ніби всі беремо участь у цій хресній дорозі разом з Христом. І отець під час цих чотирнадцяти таких зупинок буде ділитися своїми якимись думками, такими рефлексіями щодо цих зупинок, щодо тих подій, які відбувалися дві тисячі років тому. От, в неділю так само ми маємо е, в, на районі ГРЛ в Свято-Троїцькому храмі маємо на десяту годину е, літургію Святого Василія Великого, і після літургії так само буде наука. Отець з нами поділиться своїми так само думками, і буде таке благословення, буде повний відпуст, буде покроплення свяченою водою. Тобто ці дні, якби хтось хотів, мав таку потребу, відчував, що йому щось є необхідне, щоб Бог подіяв в його житті, то ми дуже запрошуємо до нашого храму. Так само всю інформацію можна знайти на нашому сайті Парафія Пресвятої Тройці Української греко-католицької церкви. Там є виставлений прес-анонс, можуть подивитися, які події, де вони будуть відбуватися, хто, може, потребує якоїсь такої більшої молитви, екзорцизму, то може так само десь домовитися зі мною, там є мої контакти, я вже тоді буду спілкуватися з отцем, щоб він це провів зі свого боку.
Отець Ігнатій, запитання до вас. Все ж таки такий досвід відвідування різних міст України з метою ділитися своїм духовним досвідом. Це вперше для вас? Чи все ж таки доводилось подорожувати, можливо, навіть за межі України виїжджати?
Ну, <clears throat> це мій, я би так сказав, це моє покликання. Адже ж ми, монахи-васильяни, це є чин місійний. Не тільки провадити таке монаше життя в монастирі, в молитві, в пості. Ось, але це також ділитися цим досвідом, який в монастирі людина отримує від Бога. Отже ж, і тому моє завдання – це ніщо інше, як ділитися оцим всім, що Бог мені дав. Я не кажу, що я якийсь так, знаєте, якийсь я є особливий. Абсолютно ні. Я такий, як і всі інші люди. Тільки Господь якось так, особливо кажуть, вибирає собі на служіння тих людей, яких вважає сам за потрібне. Ось чому вибрав мене, не знаю. А, і дякую, дякую Богові за те, що я можу бути знаряддям Його рук. Чесно кажучи, я хочу сказати, поламати цей стереотип, що не священник лікує, не священник робить чуда. Священник всього-навсього є тільки знаряддям рук Бога.
Мої руки в часі цих реколекцій це є руками самого Христа, Він послуговується ними. Моє серце також послуговується, Христос буде ним послуговуватися. І все, що я буду робити при кожній молитві, яку я читаю, навіть молитва екзорцизму, я свідомий є того, що не я це роблю, це робить Христос, а я тільки є його маленьким знаряддям його рук. І, власне, що Христос, коли посилав своїх учнів, що Він сказав? Сказав так: оздоровляйте хворих, бісів виганяйте, даром ви прийняли, даром давайте. Оце є наше покликання.
Нагадаємо, що в нашому ефірі були отець Максим Кролевський, священник Свято-Троїцького храму Української греко-католицької церкви у Полтаві.
А також отець Ігнатій Москалюк, чин святого Василія Великого, екзорцист, настоятель монастиря отців Василіян у місті Червоноград Львівської області.